І тема моєї такої короткої розповіді – Твоє Різдво. Твоє Різдво. Добре, адже 2000 років, ну майже 2000 років тому народився Спаситель. Народився Спаситель. Але питання, а як народження Спасителя 2000 років тому стосується мене сьогодні, моїх днів, моїх турбот, моїх проблем? Яке це має відношення сьогодні до України і до українців? Невже це так важливо, те, що сталося 2000 років тому, стосується і нас сьогодні у 22-му, 21-му, правильно я кажу, столітті, в другому тисячолітті? Написано такі слова. Написано в книзі Матфія. Мені здається, що Матфій був чоловіком з юмором. Він написав у першому розділі Матфія про народження Спасителя. У другому розділі він написав про те, що його вітали, вітали як царя. А от у передостанньому розділі написано про те, як його розпинали. А в останньому розділі написано, що він воскрес. І я хотів би почати з кінця. Написано так. Над його головою прибили напис. Напис його провини. Це Ісус, цар юдейський. Уявіть собі, що в ті часи злодіїв карали жорстоко. І кожен, хто був звинувачений у страшному злочині, йому вішали табличку. І на шию, поки він ніс Голгофського хреста на своїй спині на гору, то ця табличка висіла в нього на шиї, а потім, коли прибивали злочинця до хреста, то цю табличку із його провиною прибивали над його головою. Це була юридично затверджена табличка, це не було просто клівета або якийсь такий жартівливий напис. Це була стаття. Іншими словами, людина, яка сьогодні розп'ята, ви бачите її, над її головою напис її провини. І над головою Ісуса Христа була провина. Це Ісус, цар юдейський.
Уявили собі цю картину? А тепер давайте поринемо на 30 років раніше. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. А далі написано про те, що вони знайшли таки дім, де перебувала Марія та Йосип, і принесли зі собою дари – золото, ладан та миро, і вклонилися перед царем. Справа в тому, що на рубежі тисячоліть люди вже чекали народження Месії. При тому це не залежало від місця знаходження чи географічного розташування народностей. Римляни, юдеї і всі люди на землі чогось чекали. Сповіщали історики, філософи, пророки про те, що от-от має народитися якийсь цар. І його народження повинно відбутися в Юдеї. Бог на той момент зосередив очі всіх людей на народження Спасителя. Всю увагу цього світу Бог прикував до народження якогось царя. Дороги римляни підготували, економіка була на той час достатньо спільною. Також люди могли спілкуватися давньогрецькою мовою, що дозволяло розповсюджуватися благій добрій новині дуже швидко. Щось подібне, що сьогодні відбувається з інтернетом або з соцмережами. Ми знаємо, наклікнув на клавішу, і добра новина вже на тому боці, на тій лінії, на зворотньому зв'язку. Вайбер і інші соціальні засоби дають нам можливість спілкуватися дуже швидко. Так було і тоді. Бог прикував увагу всього світу до того, що відбувається. Зрештою, з'явилося небесне явище, так звана зірка, яка з'явилася на небі, і люди, особливо ті, які були пов'язані про кого написано в літописах і в історичних книгах. Мудреці були невіруючими людьми. Те, що вони поклонилися Ісусу, зовсім не означало, що вони прийняли Його в своє серце, стали Його послідовниками. Зовсім ні. Цей факт означає тільки те, що весь світ знав про народження Спасителя і визнав Його як царя. Навіть Ірод, до якого прийшли мудреці, злякався, що народився йому конкурент, і тепер треба його знищити, того конкурента. Ми знаємо, що сталася тоді трагедія в Юдеї. І знаєте, люди величали Спасителя, люди зустрічали Спасителя. Хтось у хліву, хтось в домі Марії та Йосипа, хтось на полі, хтось у себе в місті вдома, будь-в яких містах. Люди знали, ось-ось народився той, хто повинен врятувати весь світ. Зрештою, пройшли десятиліття, і люди зрозуміли, цей факт відбувся, і потрібно призначити народження нової ери. Відтоді відлік років починається з дня народження Ісуса Христа. І ми знаємо, що історія поділилася до народження Ісуса Христа і після народження Ісуса Христа. Тому що весь світ визнав, що Ісус Христос Цар, народився на цій землі і повинен спасти людей. Давайте повернемося знову до того місця, з якого ми починали, на 30 років наперед. Написано, що Ісус Христос той самий цар, перед яким схилялися нещодавно, на кого називали царем юдейським, невже не можеш спасти самого себе? Ти називав себе Сином Божим, невже не можеш зробити так, щоб ти зійшов з хреста? Люди сміялися, цькували, зрадили і фактично залишили його на самоті. Це той самий цар. Так от, дорогі мої, відбулося на Голгофській горі народження, Різдво, тільки вже не Ісуса, а твоє. Коли Ісус помер, один із військових підійшов, щоб перевірити, чи справді Ісус помер, пробив списом його ребро. І звідти, написано, потекла кров і вода. Кров і вода – це те, що відходить при народженні з жінки, коли вона народжує немовля.
Саме тоді теологи, богослови схиляються, відбулося народження кожної людини, яка посправді вже не в історичний факт, а сьогодні, попри 2000 років, продовжує сповідувати і вірити. Він народився для мене. То було його Різдво. А коли я прийшов на Голгофу і визнав свої провини, і поклав оце своє, те, що в мене було, замість не золото, не ладан і не миро, я знаю, правильно було би покласти біля ніг Ісуса саме це. Це морально, це етично. І те, що ми читаємо про розп'яття Ісуса Христа, зовсім не вкладається в нашій голові. Ми кажемо всі, це неправильно, так не повинно було бути. Але це сталося. З моральної, етичної точки зору це неправильно. Але питання, а яке відношення це має до тебе? Але Ісус Христос віддав своє життя заради спасіння твого і мого, щоби ти народився тоді на Голгофській горі. І написано, що люди приносили до Ісуса Христа не золото і не ладан і не миро. Вони приносили свої образи, вони приносили свої обіди, вони приносили свої болі, вони приносили свої гріхи, вони приносили своє зло, егоїзм, гординю, все, всю свою пиху люди приносили і складали біля ніг окровавленого Ісуса Христа. І зрештою народився ти і я. І Біблія каже, так бо полюбив Бог цей світ, що не пошкодував, але віддав свого святого Сина, щоби він помер на муки, аби ти і я, і кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Тож який зв'язок має народження Ісуса Христа тоді до тебе, який народився в Україні сьогодні? Зв'язок цей називається віра. Віра твоя, віра моя. Послухай, той, хто повірить, що справді Ісус Христос загинув за твої власні гріхи, за мої власні гріхи, отой стає учасником народження Месії Ісуса. Дорогі мої, я знаю точно, у нас немає золота, у нас немає ладану і навіть мира, яке би ми могли принести до Ісуса Христа. І знаєте, той Ісус, який висів вже на Голгофі, той цар, який висів на Голгофі, вже не нуждався і не потребував ні золото, ні ладану, ні мира. Єдине, що йому потрібно було, це прихилене серце, скорене серце, людей з болями. Бо написано, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я вас заспокою. Ось місія Ісуса Христа на той момент. І люди прийшли.
Його місія звершилася на 100%. І навіть сьогодні десятки, тисячі, мільйони людей продовжують приходити на Голгофську гору, поклонятися цареві і приносити до нього все своє старе дрантя, все своє серце гниле, прогнивше, розбите, поранене перед ногами Спасителя Царя. І Він ісціляє, і Він лікує. Дорогий, сьогодні ти тут недаремно. Я переконаний, що немає у Бога випадковостей. Сьогодні Ісуса Христа день народження, але не тільки Його, а і твій день народження. Це і твій день народження. Тільки Його день починався в хліву, а твій на Голгофській горі. Ти народився там, на тій Голгофській горі. Це Він народив тебе. Давайте ми піднімемось.